Висловили вдячність і шану за щоденну працю. Учні ліцею «Соломон» завітали до різних навчальних та соціальних закладів Чернівців в День подяки. Символічні троянди школярі вручили працівникам, які щодня сумлінно виконують свої обов'язки та роблять внесок у процвітання країни. Більше дивіться вже за мить.
День подяки у ліцеї «Соломон» – це не лише можливість висловити вдячність, а й особлива традиція, яка об'єднує та надихає. Щороку тут дякують тим, хто працює для громади. А цього разу колектив разом із дітьми вирішив поділитись теплом із цілим містом.
Коротке, але дуже змістовне і глибоке слово «дякую». Воно не просто висловлює вдячність, а воно зміцнює серця і будує спільноту. В цей день подяки наші учні ліцею «Соломон» вирушили разом з своїми класними керівниками в установи та заклади, організації та підприємства нашого міста, щоб кожному колективу щиро подякувати за їхню працю та за служіння громаді.
Ліцей обрав майже двадцять установ від органів соціального захисту до освітніх та медичних закладів. Щодня ці люди працюють над комфортом мешканців, дбають про їхню безпеку, здоров'я та розвиток. Одним із таких місць стала служба у справах дітей Чернівецької міської ради.
Сьогодні ми завітали в службу захисту дітей, і я вдячна Богу за цих людей, які дарують нові долі дітям, які з великим трепетом і з великою відповідальністю розглядають кожну заяву. І я пишаюся, що діти знову можуть сказати мамо чи тату, обняти батька чи маму, подивитися у вічі і бути любимою.
Емоції шалені, до трепету в душі, тому що, ви знаєте, зазвичай до служби у справах дітей приходять з болючими питаннями, скаргами на батьків, які неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. А тут до нас прийшли з такими позитивними емоціями, словами подяки. Це неймовірно надихає нас на подальшу роботу. І е, мені здається, навіть служба стала якась світліша і веселіша, тому що скільки дитячих е, теплих слів ми почули, і воно направду надихає.
Ще одним осередком вдячності став математичний факультет Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Учні наші підготували спеціальні подяки і символічні подаруночки для працівників математичного факультету. Також ми принесли таку особливу молитву для працівників факультету, коли вони зможуть читати її, це буде їх підтримувати, надихати. Це такі світлі промінці серед буденності, які дозволяють зупинитися і сказати дякую один одному, Богові, а також тим, хто навколо тебе.
Коли ми, я поділилася з такою думкою з викладачами, всі відгукнулися, особливо молоді, які тільки кілька років працюють або в цьому році розпочали працювати. Вони з задоволенням прийшли на, на сьогоднішню зустріч. І я думаю, що таку традицію ми будемо продовжувати надалі на наступні роки.
Учні переконані, День подяки – це не формальність, а можливість зробити світ трохи теплішим та людянішим.
Сьогодні наш ліцей, ми вирішили зробити такий день подяки, подякувати людям, які роблять великий внесок для нашого суспільства, для нашого покоління. І це справді дуже велике значення має, тому ми з радістю хочемо всім подякувати за їхні старання для нас. Це дуже класно і це справді потрібно робити, щоб було, можливо, суспільство більш доброзичливіше.
Коли ви дякуєте комусь, ці емоції також відображаються на вас, тому що вам теж приємно дякувати комусь, і тим людям, яким ви подякували, також це приємно дуже.
Діти кажуть, щирі слова мають силу, і навіть маленький жест здатен подарувати комусь натхнення продовжувати важливу роботу. Тож планують втілювати гарну традицію і далі. Богдана Дем'янів, Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.